Вітаю вас! Урок номер 73. Тема уроку – середнє значення величини. Середнє арифметичне використовують для обчислення середніх значень величин. Розглянемо задачі. Задача номер 1. Під час подорожі автомобіль за першу годину проїхав 120 км, за другу годину 110 км, а за третю і за четверту по 80 км. Скільки в середньому за годину проїжджав автомобіль? До цієї задачі можна скласти ось такий скорочений запис. Зрозуміло, що потрібно 120 додати 110, додати 80, додати 80, поділити на 4. Дорівнює. При додаванні отримаємо 390, поділити на 4, дорівнює 97,5. Отже, в середньому автомобіль проїжджав за годину 97,5 км. Зверніть увагу, щоб знайти, скільки кілометрів у середньому долає за годину учасник руху, треба обчислити середнє арифметичне відстаней на різних ділянках руху. Задача номер 2. На молокозавод привезли 5 бідонів молока з різним відсотком жирності. У першому бідоні жирність молока становить 4%, у другому 3,8%, у третьому 3,5%, у четвертому 3,2%, у п'ятому 3,6%. Яка середня жирність молока? До цієї задачі можна записати ось такий скорочений запис. Потрібно 4 додати 3,8, додати 3,5, додати 3,2, додати 3,6, поділити на 5. Дорівнює. При додаванні отримаємо 18,1 поділити на 5 дорівнює 3,62. Отже, середня жирність молока становить 3,62%. Зверніть увагу, щоб знайти середній відсоток, треба обчислити середнє арифметичне заданих відсотків. Задача номер 3. На уроці фізкультури учні 5 А класу здавали нормативи. Олег підтягнувся 10 разів на перекладині, Вадим 8 разів, Дмитро 6 разів, Артем 12 разів. Скільки разів у середньому підтягнувся один хлопець?
Для цього 10 потрібно додати 8, додати 6, додати 12, поділити на 4, що дорівнює 36 поділити на 4 дорівнює 9 разів. Отже, у середньому хлопці 5 А класу підтягнулися по 9 разів. Задача номер 4. Турист за першу годину своєї подорожі пройшов 4,7 км. Скільки кілометрів він пройшов за другу годину, якщо в середньому за годину він проходив 4,5 км? Нехай за другу годину турист пройшов х кілометрів. Тоді 4,7 додати х поділити на 2 дорівнює 4,5. Утворилося рівняння, яке потрібно розв'язати. Остання дія у цьому рівнянні – дія ділення. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно виконати множення, тобто частку помножити на дільник. При множенні отримаємо 9. Наше рівняння перетворилося на просте. Щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімемо відомий доданок. Отримаємо х дорівнює 4,3 км. Відповідь. 4,3 км пройшов турист за другу годину. Задачу номер 5 пропоную вам для самостійного виконання. Перерви в школі тривають 5 хвилин, 10 хвилин, 20 хвилин, 15 хвилин і 10 хвилин. Яка середня тривалість перерви в школі? Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимося!